Головне управління Національної поліції в Одеській області повідомило, що станом на дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну слідчі Національної поліції України розпочали сто двадцять чотири тисячі чотириста дев'яносто два кримінальних провадження за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації та їхніми пособниками. З них сто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», дев'ять тисяч двісті вісімдесят п'ять за статтею сто десятою Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», чотири тисячі дев'яносто чотири за статтею сто одинадцятою частиною першою Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність», двісті шістдесят два за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада» та інші.